У місті Свалява на Закарпатті представники фонду Protez Foundation відкрили клініку, яка допомагатиме військовим з реабілітацією та сервісним обслуговуванням протезів. Благодійний фонд 7 місяців тому у США створили українці за походженням Юрій Арошидзе та Яків Градинар. За цей час вони організували у Америці клініку, де протезують українців, що постраждали через війну, а також надають їм усю необхідну допомогу.
Занимаемся бесплатным протезированием для военных, то есть в Америку они прилетают полностью за наш счет, то есть это donation ы нам мы собираем с организаций из, ну, просто доноров, которые нам дают деньги, американские. Вот. И протезируем солдат, мы делаем все виды протезирования, верхней конечности, нижней конечности, являемся на данный момент самой большой площадкой в мире по протезированию наших украинцев.
Три причини, чому ми забираємо в Штати. Даємо їм відпустку від сирен, від тих обставин. Даємо їм якісну реабілітацію і протезування, які є і в Україні тут, але із-за такого напливу великого, який в нас є тут зараз в Україні, то нам довше чекати для нормального протезування. А потім ми показуємо цим військовим і цивільним, які постраждали під час цієї активної фази, що світ з ними, вони не самі.
Серед тих, хто поїхав на протезування у США, і військовослужбовець Максим, який з перших днів війни брав участь у найзапекліших боях проти російських загарбників. Він втратив нижню кінцівку влітку під час виконання завдання у Донецькій області.
Ранок почався десь, ну, за звичкою і традицією ворога, близько 5 ранку. Почалося з артобстрілу. Десь до обіду був артилерійський, навіть не бій, а просто крили позиції. А після обіду по деяким флангам почали наступати з правого флангу і з фронту технікою і піхотою. А бій був десь до пізнього вечора, близько десь до 9 години, і все закінчилось для мене без 20 8 вечора.
Після цього тривале лікування у різних медзакладах України. Під час цього процесу і дізнався про цей благодійний фонд.
Заповнив заявку і на початку грудня полетів на протезування. Мені дуже повезло, бо так як от тільки в кінці літа отримав поранення, а вони віддають перевагу тим, хто самі свіженькі, от хто найнедавніше отримав. У мене буквально 3,5 місяці пройшло після поранення, десь 3-3,5. І полетів на протезування. Ні разу не пожалів, що <laughs> попав у Штати. Ну, не думав, що так важко отримати візу.
Каже, що до свого протезу звик швидко. І вже за 2 місяці після занять з реабілітологом зміг покататися на сноуборді. У майбутньому планує присвятити себе допомозі пораненим військовослужбовцям.
Хочу отримати профільну освіту як психолог-реабілітолог. Я вже маю вищу освіту, але економічну, а тут це досить актуально на наш час, бо немає адекватної реабілітації для військових з посттравматичним синдромом, а з тими, хто Так сказати, підсів на налбуфін, на знеболюючі, бо дуже багато людей після операції в профілактику фантомним болям постійно вживають якісь обезболи навіть на опіумній основі. Тому я хочу працювати в цьому напрямку, і це як посттравматичний синдром, так і люди з ампутаціями різних кінцівок, різних рівнів, просто для їхньої соціалізації.
Вадим був поранений ще у травні. Каже, що залишився живим тільки завдяки мужності своїх побратимів.
Йшли з напарником на пост, і по стежинці, по якій ми йшли, от, десь збоку взірвалося. Ну і вже я бачу, що поранило, другу ногу також. Ну, якби дякую хлопцям, які мене евакуювали, тому що це все було під обстрілом. На носілках зі мною бігли от, 800 десь метрів до БТРа.
Зараз він продовжує нести службу. Розповідає, що до життя після поранення звикав довго.
Мені перший протез поставили тренувальний в Дніпрі. Ну і це було трохи теж розчарування, бо я на ньому не мог ходити, не мог стояти, воно було, ну, боляче, я ледве пересувався. Ну, потім трохи звик, привик, потім в Америці поставили, ну, цей постійний, ну, це спортивний, а то в мене там звичайний повсякденний протез.
Для того, щоб військові швидше адаптувалися до протезів, у цій клініці з ними щоденно займаються професійні та кваліфіковані фахівці, теж абсолютно безкоштовно.
Я приїхав з Харкова спеціально для відновлення наших військовослужбовців. Займаємося в основному фізичною терапією та кінезіотерапією, а також є додаткові методи. Все робимо для того, щоб людина правильно ходила по біомеханіці. Все робимо для того, щоб уникнути фантомних болів, для того, щоб уникнути різних, скажімо так, дефектів постави та іншого.
Благодійники кажуть, що відкриття цієї клініки тут в Україні значно спрощує процес реабілітації, бо військовим тепер не потрібно повертатися у США. Крім того, вже є плани щодо розширення своєї діяльності.
Ми відкрили клініку для того, щоб ми робили цей сервіс для протезів і для того, щоб ми могли знову допомогти їм настроїти культіприйомники, поміняти, якщо їх потрібно, щоб в цей важкий для України час для протезистів ми допомогли і разом вирішили цю проблему.
Также мы хотим, разговариваем с центром здесь Конча-Заспа для размещения солдат, чтобы проходить реабилитацию. То есть это будет комплекс такой, и как бы солдаты будут и проходить реабилитацию после протезирования в США, будут здесь под присмотром наших протезистов, они будут посмотреть протезы, проходить реабилитацию и возвращаться в свои места.
Для того, щоб потрапити у списки на безкоштовне протезування у США, потрібно заповнити анкету на сайті фонду Protez Foundation, де необхідно вказати свої контактні дані та описати проблему. Додамо, що за весь час існування фонду благодійники вже безкоштовно встановили протези 46 пацієнтам, з яких дві дитини та один цивільний.